Школи Бурмило Михайлович Ведмідь спершу не хотів приймати Васю. Ну, чого ви так поспішаєте, голубонько? Ваш синок ще дуже маленький. У нас цієї весни прийому не буде. Усі учні вже рік провчилися. Не можу ж я його до них посадити. Він не дожене. А заради одного Васі відкривати спеціальний клас ми не маємо змоги. Ну, я вас прошу, я вас благаю, притуляла до грудей лапу Васина мама. У мене просто безвихідне становище. Мені йти на роботу в очерети, а він лишається вдома сам. Ну просто хоч плач. І ви не бійтеся, він такий здібний, такий здібний. Ви його посадіть з усіма. Він дожене, от побачите. Сказав Бурмило Михайлович. Ну що ж, побачимо, спробуємо. Бурмило Михайлович був добряк і не витримав, коли його просили. Тим більше усі у лісі Мурі Кициній співчували. Хоч була вона не говірка, не любила розповідати про свої особисті справи. Але всі знали, що чоловік її, кіт Василь Приблудний, або як його ще називали Базіліо Приблудний, сім'ю покинув.